Скільки коштує нерухомість в різних містах, де я буваю, подорожую. Подивимось, скільки в цьому місті Альба в Італії, в регіоні П'ємонт коштують квартири. І так, 70 квадратних метрів з ремонтом 165 тисяч євро. Далі 105 квадратних метрів 235 тисяч євро. Що ще бачу? 80 квадратних метрів 169 тисяч євро. Тобто 180, 150, 200 тисяч євро, але тут ціни ну, реально нижчі. Тобто, якщо 160 тисяч євро коштує 80 квадратів, це означає, що 2 тисячі євро коштує квадратний метр. А на Лазуровому узбережжі 4 тисячі євро, 5 тисяч євро коштує один квадратний метр. Ось такі тут ціни.
Like I care. All I know, found out this goal. Only know I want the best of us. So I
Трюфельний ринок в місті Альба проводиться щорічно вже майже 100 років, починаючи з 1929 року. Цей захід відбувається протягом осені, зазвичай з початку жовтня до середини грудня, як я вже казав, коли сезон трюфелів у регіоні Ланге досягає свого піку. Якраз ми були ближче до кінця цього фестивалю і змогли то все побачити на власні очі. І